Ось наступив той момент, коли треба досівати моркву. Коли вхож-, схожість її була не вісімдесят-дев'яносто процентів, за счет густоти б воно і не видно було, а десь сорок, п'ятдесят, тридцять процентів. Це може бути пов'язано із насінням, може підмішують старе разом з новим. Тому сіяти треба дуже густо, не жаліти, бо тоді досіватися зайва робота. Але тепер видно, де, де ось, бачите, сіянув, далі рядок іде, проміжок є. Вона тут є, якось тут сходи. Ну, як я роблю? Я отако поруч, ту не чіпаю, отако роблю таку канавочку, не глибоку. Для того, щоб е, зараз польємо його, вона прогріється, замочиться і швиденько зійде. От, ну тут я лишу, може, може бути, от бачите, вона з запізненням буде всходити, може це з морозами пов'язано, ну не знаю. От, але отако поруч, воно в рядку буде і не видно, от зовсім поруч, і щоб там не порушити. Робимо такі рядочки на всіх проміжках. Тоді ми їх зараз будемо проливати. Тепер ми проливаємо гарненько. Так поруч, охайненько, щоб не пошкодити ті сходи, що вже посаджені, і ті будуть доходити, а цей проміжок заповниться і буде рядок тоді повний. Бачите, тут вже йде, я не чіпаю. І таким чином оцей проміжок, от і так скрізь, бачите, я поробив такі, де нема, де проміжок. Будемо зараз їх проливати. Ну от поробили ми такі запасні канавки поруч з цим, пролили їх. І, і тому я завжди залишаю от ту моркву, яку сіяв, трошки з запасом. Оце для таких випадків. От. І тепер беремо так, прокручуємо і отако раз, або вперед, або назад. І вона рівномірно буде у нас лягати. Сійте гарно, без всяких там проміжків, бо тоді, я ж кажу, це знову воно все заросте, це пропалуй, роби канавки, досівай, а там вже і часу не буде, щоб воно нормально достигло. От я беру отаку, іначе як не сильно давить, а так прокручуєш, бачите, вона рівномірно сідає. І буде у вас і та досходить поруч. Воно, бачите, поруч досходить ще. А ця, якщо там нічого не зійде, то зійде тут. І вони десь через місяць заплетуться, зрівняються і буде рядок. А тоді будете вже дивитися і проряджати її. Бо як не прорядите, також врожаю не буде гарного. Тому не можна бути впевненим на сто процентів, що от, особливо коли купив насіння його, і яке воно, яка в нього схожість, невідомо, може воно підмішано, от бачите, далі пішла вже та, що зійшла морква. Тому таким методом ми спасаємо наш вигляд рядка і майбутній врожай. Все посіяно, і тепер треба обережно ось з цієї сторони будемо так трошки засипати, бо тут іде рядок, який ще, бачите, може зійти. Тому отако я зворотною стороною грабельків отак раз насипав і засипав їх. Сильно не засипайте, О. Щоб воно швидше зійшло. Сонечко буде його прогрівати, дощик поливати, і рядок вирівняється, не буде проміжків таких. Через місяць буде, побачимо який. Бачите, а тут вже далі трохи йде, а отут вон сходи ще. І таким чином ми досіємо. От. Тут у нас є невеличкі проміжки, от припустимо, йде рядок, тоді пусто, тоді знову йде. От. Або тут воно йде. Тут ми знову зробимо так само, засиплемо, буде результат.